Доброго дня, колеги-пасічники. Сьогодні гарна погода, бджілки літають, носять пилок. І аж тепер я згадав, що ще не, рамки не готові. От нарізав трошки і хочу показати, як я забиваю пістони. Це от беру на шило. Раз, два, три. Інколи буває, внучка допомагає, так вона тут скоренько раз, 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 я тільки вставляю два шила. Вставляємо раз, два, три, чотири. Не треба сильно затискати. А тепер беремо дирокол для шкіри револьверного типу і підбираємо діаметр, щоб було одинаково з пістоном. І отак от. Все гладенько, не виступає ні на один, ні одну десятку міліметрів. І беремо другу. Це скоро. Чотири штучки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три і чотири. Гладенько, красиво. Ось так от. Все, дякую за увагу.